Діду, що ти робиш? Куди ти кидаєш? Ти що не бачиш, що я тут сиджу?
Мовчи, бабо, бо зараз сама відкидати будеш.
Діду, а що це ти робиш?
Та що, сніговика ліплю.
Так снігу ж немає.
Так ти це онучці скажи, в неї по календарю зима.
Що знову п'яний, як скотина?
Я випив трохи. Ми взяли пляшку на трьох.
І чому ти такий п'яний?
Так двоє ж не прийшли.
Нащо ви побили свого діда?
Я не била, я намагалася достукатися до нього.
Ой-ой-ой! Ой, голова! А, а!
Зізнався дружині, що коли зрадив її.
А вона взяла та й зникла. Тиждень її не бачив. Потім потроху почав бачити, тільки поки правим оком.
Ой-ой.
Купила чоловікові сорочку, а собі труси. І приклеїла цінник від трусів діду на сорочку. Так дід тиждень кричав, чого така дорога сорочка?
Е, та ж таке. Може, дурня яка.
Останній раз тобі кажу, на рибалці будь як всі, пий горілку.
Бабо, знімай труси. Зараз майстер прийде опалення ремонтувати.
А що, діду, у нас грошей вже нема?
Та з батареї труси зніми.
Вчора закінчили ремонт дороги, пройшли всі перевірки. Місцеві жителі залишилися задоволеними. Роботи виконані згідно стандартів. Гарантія п'ять років. Ми й надалі будемо вкладати ресурси, щоб людям жилося зручніше.
Онучку, ким ти хочеш стати, як виростеш?
Гонщиком.
І яку ти машину хочеш?
Таку, як у діда, самогонну.
Ой, ой, ой.
Те, що обіцяє жінці п'яний чоловік, не в змозі виконати жодна золота рибка.
Ой. Ой.
Невістко, ти скотину нагодувала?
Ні, мамо, ваш синочок ще спить.
Коли мій чоловік сперечається зі мною, він не розуміє, що я можу перекласти його улюблений светр на іншу полицю, і він його ніколи не знайде.
Ой, де ж воно? Це ж було ж тут. Ой, тьфу ти.
А правда, що ти в молодості був членом суда?
Ага, членом туди, членом сюди.
Як приємно буває знайти в кармані декілька тисяч. І це я працюю в гардеробній перший день.
Я хотів купити їй машину, квартиру, мандрувати з нею по світу, але вона відмовилася брати на себе кредит. Ех.
Невісточко, я тобі люстру купила.
Та нащо мені, мамо, люстра?
А це щоб ви, холера, бачили, що вночі робите?
Бабо, я цілу ніч не спав, ти хропіла, пес гавкав.
А ти що хотів, щоб пес хропів, а я гавкала?
Галю, а чого це ти сьогодні так мало їсиш?
Та бережу фігуру.
Та тобі, щоб зберегти фігуру, треба їсти, їсти і ще раз їсти.
Як би ви описали своє життя в двох словах?
Ти за що на це то саме своє життя в двох словах.
Діду, а як називається стан, коли в твоєму житті все добре?
Алкогольне оп'яніння.
І ви з дідом вже сімдесят років. Який ваш секрет? Поділіться.
Та який там секрет? Головне кохання.
Я хотів купити їй машину, квартиру, мандрувати з нею по світу, але вона відмовилася брати на себе кредит. О.
Діду, що ти робиш? Куди ти кидаєш? Давай правіше.
Мовчи, бабо, бо зараз сама відкидати будеш.
Одна цигарка скорочує життя на дві хвилини, одне пиво на чотири, а один робочий день на вісім годин. Так що бережіть себе, випийте пива й перекуріть.
Бабусю, сьогодні хлопці в школі на дошці матюки писали.
Ти хоч не писала?
Та ні, я диктувала.
Валю, вже час обідати.
Діду, та ти ж тільки п'ять хвилин працюєш, а вже тричі обідав.
Невістко, а ти знаєш, що треба робити, щоб борщ був смачний?
Знаю.
І що?
Щоб свекруха під руку не гавкала.
Діду, а скажіть якусь мудрість.
Щоб ввечері не приходити втомленим з роботи, зранку просто не треба туди йти. Лічемо.
Ось дивися, доню, що приготувала. Ти таке вмієш.
Ой, як гарно виглядає, прям на вас схоже.
Пошану. Марно думати, що мудрість приходить у старості. Мудак з віком не стає мудрецем, він стає старим мудаком.
Бабусю, сьогодні хлопці в школі на дошці матюки писали.
Ти хоч не писала?
Та ні, я диктувала.
До панцелі, солушеного західних нальтівну. Самій старій жительці села голова подарував на сторіччя велосипед та побажав довгих років життя.